Мій досвід показує, що доведення з використанням матриць можна скоротити вдвічі, якщо викинути з нього матриці. Еміль Артін. Всім привіт! В попередньому відео ми зупинилися на тому, що я показував вам, як виглядають лінійні трансформації і як їх можна уявляти собі у вигляді матриць. Варто нагадати, адже це дійсно дуже важливе, але якщо вам здається, що цього недостатньо, можете переглянути попереднє відео. Технічно, лінійна трансформація – це функція, що бере вектор у якості аргумента і повертає на виході новий вектор. В попередньому відео я також показав, що ми можемо думати про лінійні трансформації як трансформації, що змінюють простір таким чином, що лінії координатної сітки залишаються паралельними та на рівних відстанях, і початок координат залишається на своєму місці. Ключовим висновком було те, що лінійна трансформація повністю визначається тим, куди вона переміщує базисні вектори I та J у випадку двовимірного простору. Це відбувається тому, що будь-який інший вектор можна представити як лінійну комбінацію базисних векторів. Координати вектора x, y означають x помножене на I плюс y помножене на J. Після застосування такої трансформації властивість того, що лінії координатної сітки залишаються паралельними та на рівних відстанях одна від одної, має чудові наслідки. Завдяки цьому координати вектора після трансформації будуть рівні x помножити на трансформований вектор I плюс y помножити на трансформований вектор J. А це означає, що маючи нові координати векторів I та J, можна визначити, що вектор, який спочатку мав координати x, y, після перетворення повинен мати координати x помножити на нові координати вектора I плюс y помножити на нові координати вектора J. Існує правило записувати нові координати I та J як стовпці матриць, і за визначенням множення цих стовпців на x та y є множенням матриці на вектор. Таким чином, матриця являє собою певну лінійну трансформацію, а знайти добуток матриці на вектор з числової точки зору означає застосувати дану трансформацію до вектора. Добре, ми повторили матеріали минулої лекції, а тепер давайте дізнаємось щось новеньке. Часто буває так, що нам необхідно описати ефект, який буде після застосування декількох лінійних трансформацій одна за одною. Наприклад, ви хочете зрозуміти, що відбудеться, коли ми спочатку повернемо площину на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки, а потім застосуємо трансформацію, яку ми назвали нахилом в попередньому відео. Кінцевий ефект від послідовного застосування двох перетворень також буде лінійною трансформацією.
що відрізняється від поворота або нахила. Цю нову лінійну трансформацію зазвичай називають композицією двох окремо застосованих трансформацій. І, як і будь-яка лінійна трансформація, вона може бути описана за допомогою матриці зі стовпцями, які показують, куди потраплять вектори I та J. В даному випадку, після застосування всіх трансформацій, вектор I має координати один, один, і це буде перший стовпчик нашої матриці. Аналогічно, координати вектора J будуть мінус один, нуль, і їх ми запишемо у другий стовпчик нашої матриці. Новоутворена матриця описує загальний ефект від застосування поворота та нахила, але в одну дію, а не в два окремих послідовних кроки. Ще один спосіб розглянути нову матрицю. Якщо до вектора необхідно послідовно застосувати поворот та нахил, можна піти довгим шляхом. По-перше, помножити його зліва на матрицю повороту, а потім отриманий результат помножити зліва на матрицю нахилу. Це й означає застосувати спочатку поворот, а потім нахил до нашого вектора. Але результат при цьому має співпадати з тим, що ми отримуємо. Просто застосував матрицю композиції, знайдену нами раніше для даного вектора. І тут немає значення, який вектор було обрано, оскільки нова матриця дає той самий ефект, що й послідовні обертання та нахил. Враховуючи, як це все записано, дуже логічно, що нова результуюча матриця називається добутком двох матриць. Трішки пізніше ми розглянемо, як отримати даний добуток в загальному випадку, адже наразі легко втратити загальний сенс, заплутавшись в числах. Ніколи не забувайте, що добуток двох матриць має геометричний сенс – застосування спочатку однієї лінійної трансформації, а потім іншої. Може здаватися дивним, що даний запис читається справа наліво. Спочатку ми застосовуємо трансформацію з закодованою матрицею справа, а потім застосовуємо трансформацію, записану зліва. Так само записуються і функції, їх прийнято записувати зліва від змінної. Саме тому композиція двох функцій завжди читається справа наліво. І це хороша новина для всіх, хто читає на івриті, але погана для всіх інших. Ось ще один приклад. Візьмемо матрицю зі стовпцями один, один та мінус два, нуль, для якої лінійна трансформація виглядає так, як показано на екрані, і назвемо її ем один. Після цього візьмемо наступну матрицю зі стовпцями нуль, один та два, нуль, для якої лінійна трансформація виглядає так, і назвемо її ем два. Застосувавши спочатку ем один, а потім ем два, ми отримаємо нову лінійну трансформацію. Знайдемо цю матрицю, але зараз подивимось, що можна зробити, не дивлячись на анімацію, а використовуючи тільки числа, за допомогою яких записані дані матриці. По-перше, необхідно дізнатись, куди потрапить вектор I після застосування ем один. Нові координати вектора I за визначенням записуються в першому стовпчику матриці ем один, а саме один, один. Щоб дізнатись, що буде після застосування ем два, помножимо матрицю ем два на вектор один, один. Обчисливши це способом, описаним в попередньому відео, отримаємо вектор два, один. Це і буде перший стовпець результуючої матриці. Аналогічно для вектора J, другий стовпчик матриці ем один вказує на те, що спочатку його координати стануть мінус два, нуль. Далі, застосувавши ем два до цього вектора, можна обчислити добуток матриці на вектор та отримати вектор нуль, мінус два, який і буде другим стовпчиком шуканої результуючої матриці. А тепер давайте поговоримо про те, як працює матричний добуток в загальному випадку з довільними матрицями. Щоб показати, що дана логіка працює для будь-яких матриць, потрібно більше місця та символів, але це має доставити задоволення для тих з вас, хто раніше вивчав множення матриць лише через готові формули. Щоб дізнатись, куди потрапить вектор I, подивимось на перший стовпчик правої матриці, і це буде проміжна відповідь. Помноживши цей стовпчик на ліву матрицю, ми отримаємо кінцеву відповідь, куди вектор I потрапить після застосування другої лінійної трансформації. Таким чином, перший стовпчик добутку матриць рівний добутку лівої матриці та першого стовпчика правої матриці. Аналогічно, вектор J спочатку опиниться в тому місці, куди вказує другий стовпчик правої матриці. Тоді, помноживши ліву матрицю на другий стовпчик правої матриці, ми отримуємо його кінцеві координати, що й буде другим стовпчиком нашої результуючої матриці. Зверніть увагу, що тут багато символів і зазвичай цей матеріал викладають як деякий алгоритмічний процес, який ніби має допомогти в запам'ятовуванні. Але перед тим, як це все запам'ятати, я вважаю, спочатку варто усвідомити, що реальне значення множення матриць полягає в застосуванні спочатку однієї лінійної трансформації, а потім іншої. І повірте, такий підхід дає нам більш міцний фундамент, завдяки якому властивості множення матриць стають більш зрозумілими.
Наприклад, ми маємо таке питання, чи має значення, в якій послідовності ми поставимо матриці при їх множенні? Давайте уявімо собі простий приклад, як і раніше, але цього разу застосуємо спочатку трансформацію нахил, яка залишає сталим базисний вектор I та розтягує вектор J вправо, а потім застосуємо оберт на дев'яносто градусів. Якщо ми спочатку застосуємо нахил, а потім оберт, то ми побачимо, що вектор I в результаті матиме координати нуль, один, а вектор J координати мінус один, один. І обидва базисні вектори показують в близькому напрямку. А якщо ми спочатку застосуємо оберт і вже після нахил, то вершина вектора I опиниться в координатах один, один, а вектор J матиме координати мінус один, нуль. І вони будуть направлені набагато більш ширше, в різних напрямках. Тому очевидно, що загальний ефект буде відрізнятись. Тобто, порядок матриць при множенні, очевидно, є вкрай важливим. Зверніть увагу, що думаючи в термінах трансформації, весь процес можна уявити собі в голові, візуалізуючи його. При цьому зовсім не обов'язково обчислювати добуток матриць. Пам'ятаю, коли я лише почав вивчати лінійну алгебру, була одна задача серед тих, які нам давали в якості домашньої роботи. Там необхідно було довести, що добуток матриць є асоціативним. Це означає, що якщо у вас є три матриці A, B та C, і вам необхідно знайти їх добуток, то немає значення множити спочатку матрицю A на B, а потім отриманий результат на матрицю C, або спочатку виконати множення B на C, а після отриманий результат помножити на матрицю A зліва. Інакше кажучи, дана властивість говорить нам про те, що немає значення, як ми для себе розставляємо дужки. Якщо спробувати довести це за допомогою розрахунків, і як я тоді і зробив, що було просто жахливо і абсолютно нічому не вчить. Але коли ви думаєте про множення матриць як про застосування спочатку однієї лінійної трансформації, а потім іншої, то дана властивість здається для вас очевидною. Можете сказати чому? Адже цей запис означає, що якщо ви спочатку застосовуєте трансформацію C, потім B, потім A, то ви отримуєте те ж саме, якби ви застосували спочатку трансформацію C, потім B і потім A. З такої точки зору це дійсно очевидно, і тут немає що доводити, адже ви просто застосовуєте одні й ті самі трансформації в одному й тому самому порядку. І навіть може здаватись, ніби це якесь математичне шахрайство, але це не так. Це саме, що на не є чесне доведення того факту, що множення матриць є асоціативним. Більш того, таке доведення показує, Чому саме така властивість має виконуватись? Я наполегливо рекомендую попрактикуватися, придумуючи різні лінійні трансформації і уявляючи, що ми отримуємо при їх послідовному застосуванні, а вже після порахувати добуток цих матриць в числовій формі. Повірте мені, це допоможе зрозуміти дану ідею, а в наступному відео я говоритиму про розширення розуміння даної концепції поза межі двовимірного простору.